Кожного разу, друзі, коли оголошуєш збори на різного роду потреби наших захисників, то дуже тішишся, коли це все вдається зреалізувати. Щойно зателефонував наш невтомний волонтер Василь Піліпейко. Василю, привіт-привіт. І сказав, давайте, підходьте, під'їжджайте, бо автівка готова і вона їде туди, де допоможе здобути перемогу нашим хлопцям. Хочу вас, друзі, познайомити ще з одним Василем. Пане Василю, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, ви про цю машину знаєте багато.
Не тільки про одну і цю машину. На протязі 3 тижнів четверта машина завтра буде вже готова. Ми працюємо, служимо, захищаємо, просимо. Хто має можливість, завжди будьте добрі, скиньте якісь 50-100 гривень, долучіться до нашої перемоги. Якщо ми є патріотами своєї держави, в кожного є в душі своя патріотичність, маєте можливість, допомагайте.
Для того, щоб була Україна, до цього потрібно докладати зусиль. І я зараз...
Знімайте, як буде заїжджати машина.
От, бачите, тут процес такий, що вона, ця автівка стає на цю лавету і має свій маршрут. Я розпитаю зараз хлопців, куди вона їде. Можливо, аж таких дуже вже
Для наших хлопців з Кременця, для нашої
для наших хлопців з нашої територіальної оборони. Хлопці, скоро ця ластівка буде у вас.
Давай, давай, давай. О! Ляля. Да, все. Також ми Зоя Іванівна, для наступної буханки там же ж також ще все резина буде, покажіть людям. Дехто долучався, дехто...
Власне, ти покажи машині відкрий двері, що там резина куплена. Я покажу, що резина куплена, машині все є. Все, молодці, всім дякуємо. Що все ви, люди, прості люди.
Василю, я знаю, що цю автівку, яку передали з Шумська, теж ви назбирали трохи грошей на нього, але ж збір ще не закриваємо, ще треба.
Ну, ще не всі назвали. Але вже роботу почали, вона працює, вже резину на нього купили, почали робити, ну, Машина буде, ще лучше, ніж ця.
Угу.
І тест-драйв буде, обіцяю.
Обіцяєте, провезете.
Обіцяю, звісно.
Я надіюся, що і я буду мати можливість, друзі, сісти і проїхатися. До речі, а давайте ми назвемо тих людей, які постійно, бо я вже не вперше тут знімаю, хто тут постійно от роблять ці ремонти?
Проїдеш все.
Я ж так розумію, що тут теж не за всі гроші от хлопці роблять.
Всі хлопці, всі ті, що працюють на монтажі, ті, що працюють в автоколоні. Ось Андрій, він завжди ховається, покажіть його.
Угу.
Завжди допомагає колеса всім воєнним воякам завжди робить, допомагає.
Він завжди...
Весь Васько він так більше в інтернеті.
І
Всі хлопці зараз возять, дякувати Богу, я маю тут шанс бути, тут робити, не їжджу зараз поки, слава Богу. І треба буде, теж буду їздити.
чим її завантажили оцю? Я бачила там і печиво, що таке, так? Їстивне.
Це тільки початок, вона буде, і цей бус буде повний, і ця буде повна. А, кстати, за солярку дають солярку 100 літрів, не знаю, чи можна казати, треба спитатися. Ну дають наші кременецькі хлопці з автопарку, так скажу, дають 100 літрів солярки на відправку цієї машини. Хто її купив, люди, теж знаєте, хто.
Дивіться, а я бачила в інтернеті
Завезли сьогодні фарш також, щоб дівчата пельмені робили в академію, так.
в академію, так? Угу. Там дуже смачні, до речі, ці пельмені. І ви, люди, теж можете всі купувати. 180 гривень коштує кілограм. Я так принагідно вже і їм зроблю таку невеличку рекламу. Але всі ці гроші, вони всі йдуть на потреби наших Збройних сил України. Тому смачно, смачно донатьте і разом наближаємо нашу перемогу. Дивіться, я бачила в...
Йдемте покажемо всі колеса, що вже купили за ті гроші, все, що я збираю.
А я хотіла ще вас запитати, ви кинули от в соціальній мережі такий пост, десь в ДТП потрапила автівка, на яку ви написали, що ми теж збирали гроші. Це, можна сказати, розхідний матеріал, правда? Цих автомобілів їх треба дуже багато.
Так, Зоя Іванівна.
Оцим літом ми її робили.
Долучаюся, це на наступну нашу машину, яка зараз доремонтовується,
Угу.
Оця, на яку збираємо гроші, оце вже на ній є резина.
яка приїде, так, яка збирається, так. Забрали з нової пошти.
Резина нова.
Ми людям допомагаємо, люди нам допомагають.
Резина нова, дивіться. Ото хлопці від такої резини, я не знаю, це як діти маленькі від якоїсь святкової подарунка, там, іграшки. Це для них оця резина. Тому що вони на ній можуть проїхати де хочуть, а не стояти, буксувати, когось просити, щоб їхали. І ще вони витягують, ну, других хлопців, ну, рятують так само життя.
Зоя Іванівна,
Ця резина робить дуже багато.
ми рахуємо, хто хоче долучатися до нашої перемоги і допомагати нашим хлопцям, їм не потрібно говорити, що дайте, візьміть, прийдіть, дайте. Дуже багато нормальних людей долучається, дуже всім дякуємо.
Дуже всім дякую.
Що я ще щось хотів сказати? Що ще хотів додати? А, ще є генератор. Чоловіка, він віддає за третину ціни. Якщо комусь потрібно, то кажіть. Так само зберемо дуже потужний, хороший генератор. Сьогодні, буквально сьогодні я знав. Ну, у мене поки немає таких запросів, то не знаю.
Також звернулися хлопці до Васі з 3-ї окремої штурмової бригади.
А, сьогодні, ну, я сьогодні взагалі герой.
Просять, щоб ми, тому що бачать, що ми хочемо налаштувати такі машини з великою прохідністю, як ЗІЛ, ГАЗ-66 і УАЗ, тому що джипи на сьогоднішній час весною і осінню вони не мають прохідної такої, не мають такої прохідності. Звернулись хлопці, просять, щоб ми допомогли налаштувати їм декілька транспортних засобів.
Ви от вирішили, що будете займатися, власне, от таким.
Та не вирішили, нема виходу.
Маємо.
<laughs> Ніхто не хоче, а воно ось виходить.
Але,
Є майстри, що роблять.
На меті маємо організувати, допрацювати. Ми почали минулий рік, ви Зоя Іванівна знаєте, роботу з реабілітаційним відділенням в нашій лікарні.
Алло, Миколайович, добрий день. Що, можна ту заправку зробити?
На жаль, на сьогоднішній час все стоїть.
Да. Чуєте, а можна ще за вас сказати, бо тут якраз Зоя Іванівна знімає, що ви, чи як, чи за кого сказати, що хто подає?
Мав бути присутнім, був присутнім, коли обстежувався в лікарні в п'ятницю. Чомусь зараз все стоїть, не знаю чому. Не можу сказати, не маю можливості обвинувачувати нікого.
Привіт.
Ми свою позицію як інваліди, учасники бойових дій, військовослужбовці озвучили, залишили лист міській раді в лікарні.
Товариство Автопарк. Добре, ви якраз Зоя Іванівна знімаєте, я якраз. Добре. То що, то вона під'їжджати туди, ви позвоните?
Дуже просимо не блокувати роботу для наших захисників, тому що хлопці приїжджають з нашої громади, вони мають право підлікуватися, зробити обстеження свого організму, тому що війна на дворі і кожен день приїжджають хлопці.
А, то ми тоді чекаємо вас на монтажі, під'їдете сюди і разом тоді. Добре? Ні, ну це що напроти мойки, за зерно. Ну, але ми є на монтажі, то що за зерно.
Мусимо об'єднуватися, допомагати. Дуже прошу людей, які намагаються блокувати якісь питання, не блокувати їх і вирішувати, тому що в країні війна, ми маємо об'єднуватися.
Заправку роблять хлопці з товариства «Укртранс», автопарк наш. Зараз він під'їде, цей ще чоловік. 100 літрів солярки дають. Ці машини їхали, тому що вже не просити людей. І так люди, я вже розумію, що не можуть все, але дуже багато мають. Ляля їде, їде Ляля. Хлопці, як діти маленькі, питаються, ваша, коли вже вона буде? Кажу, вже виїжджає, вже все.
тобто вона вже сьогодні їде, так?
Вона їде завтра, вони сьогодні грузяться, це тільки в них початок.
Угу.
Вася, поясни, що на дворі війна і
Вони загрузять цю машину, та що зверху, загрузять цього буса і ще один бус так само теж з лаветою, теж з машиною. Ну, дві машини їде. Відправка така.
поясни, що більш нагальніше 66-ті газони і буханки, чим джипи.
Чіпи не їздять.
Тобто, друзі, якщо у вас є крутий джип і ви думаєте, як допомогти армії, візьміть його, продайте десь кудись в Європу, а купіть от кілька таких от буханок або зілів, які будуть служити тим хлопцям, які нас з вами охороняють, які бережуть наш спокій.
Якщо маєте можливість і бажання долучитись до нашої перемоги і до нашої...
До перемоги, правда? Бо інакше нічого не буде. Якщо не всі,
Це безпосередньо ми стараємося допомагати нашим військовим з нашої громади. Ми не відмовляємо нікому, але ми стараємося завжди допомагати переважно, тому що на протязі другого року
Все, ще раз всім дякуємо, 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 так дякую вам, люди.
війни плюс-мінус всі вже розподілено все.
Що ви?
Наближаємо до перемоги. Все буде Україна.
Так.
все буде Україна.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
І тим людям.
Героям слава! І слава справді, слава люди вам, тим, хто не втомився, тим, хто хоче наблизити нашу велику українську перемогу. Друзі, є багато різних волонтерських рухів, є багато організацій, є багато зборів, до яких ви маєте можливість долучитися. Але прошу вас, дивіться, куди ви донатите свої гроші. Давайте тільки своїм перевіреним, які точно підуть за призначенням.
Зніміть, будь ласка, водіїв, які зараз везуть цей транспорт.
Водій,
Познакомив.
давайте, ви казали, що ви не будете мені нічого казати, але все-таки кілька слів доведеться сказати.
Що я можу сказати? Ми вже загрузилися автомобілем першим, у нас другий вже стоїть в Почаєві, який буде їхати на 455-ту бригаду, цей буде їхати на 75-ту бригаду для наших захисників. Я думаю, дасть Бог, все добре, ми доїдемо, і що ці автомобілі принесуть їм користь, щоб дякувати Богу, щоб вони всі повернулися живими, здоровими, а з нашої сторони, що ми можемо, ми будемо робити все, що потрібно, щоб підтримати наших хлопців.
Я вам щиро дякую. Хай Бог береже в дорозі.
Дійсно, зніміть, який в нього гарний цей. Нема. Зніміть. Гарний гарний. Наші хлопці.
Це ті люди, які не втомлюються, і це ті люди, на плечах яких тримаються всі збори, всі великі і маленькі. До речі, я не втомлююсь говорити про те, що маленьких зборів немає, маленьких донатів немає. Кожна ваша гривня вкладена у такі автівки, в запасні частини, в колеса, в продукти, вона стає великим-великим донатом у спільну велику українську перемогу. Хай Бог береже і тих, хто їде, і тих, хто захищає. Нехай Бог буде з Україною. Слава Україні! Героям слава!